Вітаю, воїни світла!
Сьогодні 1 жовтня 2023 року.
Сьогодні день всіх військовослужбовців.
І військовослужбовець України.
Щодня ви робите неймовірне.
Виборюєте нашу перемогу.
Ви наші захисники та захисниці.
Наш спокій.
Спокій наших домівок.
Спокій наших мам і тат.
У ваших надійних
і сильних руках.
Нехай віра українців оберігає вас від ворожої зброї.
Бажаю бути здоровими і непереможними.
Ми впевнені.
Завдяки таким героям і героїням, як ви.
На нас точно чекає перемога!
З Днем захисника
і захисниць України.
Слава Україні!
Слава її героям!